Помилувати Едварда Сноудена. Скандальний втікач, який працював на ЦРУ та Агенцію національної безпеки США, не зможе розраховувати на милосердя принаймні американських конгресменів. Керівники обох парламентських комітетів з питань розвідки, Сенатського та Палати представників, переконані, що Сноуден повинен постати перед судом за масштабний витік інформації про секретні програми стеження американських спецслужб. За логікою конгресменів, якби Сноуден дійсно був борцем за правду і свободу, то повідомив би їх про секретні програми стеження у приватному порядку, а не розголошував би таємниці спецслужб на увесь світ. Власне, внаслідок масштабного витоку, спровокованого Сноуденом, взаємини США та європейських союзників зіпсовані, особливо після оприлюднення фактів прослуховування мобільних телефонів європейських лідерів, зокрема канцлера Ангели Меркель. В Україні свої шпигунські скандали. Хакерська мережа «Анонімус» зламала поштові сервери українського посольства в Азербайджані. Офіційно МЗС повідомив, що секретної інформації не витікло, але осад залишився. А СБУ провела обшуки в Генеральному штабі Збройних сил і позбавила доступу до держтаємниці одного з керівників військового відомства. Тетяна Шустрова далі про те, як спецслужби різних країн світу полюють за інформацією.
Коли у травні 2013-го 30-річний сисадмін Агентства національної безпеки США Едвард Сноуден передав журналістам видань «Гардіан» і «Вашингтон Пост» дані про прослуховування своїх співвітчизників, ніхто й не очікував, яким подальшим скандалом це обернеться. Адже когорту простих американців, котрі стояли на прослушці УАНБ, поповнили не аби хто, а перші особи інших держав. Зокрема, у поле зору американських розвідників потрапили високопосадовці Німеччини, Франції, Іспанії та Бразилії. Згідно з документами Сноудена, прослуховування таємно здійснювали спеціальні служби збору даних, розташовані в приміщеннях закордонних посольств Сполучених Штатів по всьому світу. Щойно скандал почав обростати новими фактами, директор національної розвідки США Джеймс Клеппер заявив, що вивчати наміри іноземних лідерів – ключове завдання американської розвідки.
Вивчення намірів іноземних лідерів – це одна із головних речей, якою займається Агентство національної безпеки. Опублікована у французькій, іспанській та італійській пресі інформація про те, що США відстежує мільйони телефонних дзвінків у цих країнах, цілком неправдива.
Однак американський лідер Барак Обама таки був змушений перевірити свою розвідку, аби переконатися, що спецслужба не перевищувала своїх повноважень.
Наша розвідка втягнена у дуже широкий спектр справ, і її можливості постійно ростуть.
Has one purpose, and that is to make sure that the American people are safe and are making good decisions, and I'm the final user of all the intelligence that they gather.
Тому ми намагаємося контролювати її діяльність. І саме тому я нині впроваджую цю перевірку.
But they're involved in a whole wide range of issues, and so we do.
Ми маємо бути певні, що наша розвідка не робить щось, що їй не варто робити, тільки тому, що вона це може.
Аби продемонструвати світу послаблення, президент США наказав припинити прослуховування штаб-квартири ООН в Нью-Йорку.
Однак цього було замало. Високопосадовці країн, котрі опинилися під прицілом американських спецслужб, вкрай негативно відреагували на шпигунську діяльність США. Так, Німеччина попросила головного викривальника американських таємниць Едварда Сноудена свідчити проти Вашингтона, адже в Берліні слухався телефон не будь-кого, а самої канцлера Ангели Меркель. Обурена Меркель закликала Барака Обаму до кінця року укласти угоду на кшталт пакту про нешпигування.
Я думаю, що найважливіше – це закласти підвалини, на які ми могли б спиратися у майбутньому. Як я вже казала, нам треба відновити довіру, яку було дуже сильно підірвано. Слів тут замало, потрібні реальні зміни.
Між тим, опираючись на дані екс-ЦРУшника Едварда Сноудена, Вашингтон у незаконному прослуховуванні своїх громадян звинуватив і Париж. Йдеться й про те, що нібито за 30 днів із грудня 12 по січень 13 американські шпигуни перехопили 70 мільйонів приватних розмов французів. Перехоплювачі також зберігали приватні смс-повідомлення і електронні листи. Франція негайно викликала на килим американського посла для пояснень щодо шпигунського неподобства.
Я негайно викликав американського посла до Міністерства закордонних справ. Ми вже мали схожу ситуацію у червні. І така діяльність по відношенню до політичних партнерів, таке порушення конфіденційності – це цілком неприпустимо. Ми маємо бути певні, що такого більше не повториться.
Далі пішли лідери і громадяни інших держав. Зокрема, за даними Сноудена, Агенція нацбезпеки США таємно стежила і за мексиканськими урядовцями. Шпигуни США зламали поштову скриньку Феліпе Кальдерона, коли той перебував на посаді президента. Агенти відстежували не тільки особисте листування мексиканського очільника, але й листи міністрів і законодавців. Влада Мексики назвала такі дії північних сусідів неприйнятними і закликала обговорити ситуацію з американськими дипломатами. Однак у США коментувати витік цих даних відмовилися. Та відскіпатися від закидів значно впливовішої за Мексику на міжнародній арені Німеччини в американському АНБ так просто не вийде. До того ж, сам Сноуден, котрий, як відомо, переховується в Росії, нині активно напряму спілкується з німецькими політиками. Днями у ЗМІ з'явились кадри зустрічі колишнього співробітника Агентства нацбезпеки США із депутатом Бундестагу Гансом Крістіаном Штребелі. Підсумком тригодинної зустрічі стало підписання листа, котрого Штребелі забрав із собою в Берлін. В листі Сноуден висловлює готовність офіційно свідчити проти Агентства нацбезпеки і довести, що телефон Ангели Меркель справді прослуховували.
Сподіваюсь, коли труднощі цієї ситуації буде здолано, я зможу зайнятися відповідальним пошуком фактів, що стосуються інформації, котра з'являлася у ЗМІ, особливо щодо достовірності і справжності документів. Я з нетерпінням чекаю, коли зможу поговорити з вами в вашій країні, коли обставини це дозволять.
Такі обставини можуть скластися іще не скоро. За умовами двосторонньої угоди США і Німеччини на Сноудена може чекати екстрадиція, щойно він переступить німецький кордон. Опинитися на батьківщині для нього означає підписати собі обвинувальний вирок.
Едвард Сноуден дав зрозуміти, що багато знає, поки Агентство національної безпеки США блокує розслідування. Він готовий приїхати до Німеччини і дати свідчення. Однак спочатку необхідно обговорити умови його приїзду.
У Вашингтоні заявляють, що нові дії Сноудена завдають шкоди інтересам США. Однак в Росії, де Сноуден переховується, стверджують, умов, висунутих російським лідерам, ніхто не порушував. Всі матеріали Сноуден передав журналістам ще до прибуття в Росію. А перебуваючи в Москві, американець може зустрічатися з будь-ким. Це його право.
Ну, вообще, когда за тобой шпионят, не очень приятно, неважно, кто является объектом шпионажа. <laughs> Поэтому лидеры обиделись, я их понимаю. Вроде говорят, и мои там телефоны пытались слушать, <laughs> когда я был на саммитах в качестве президента. Интерес, конечно, к деятельности иностранных лидеров и иностранных государств есть, и для этого существуют спецслужбы, но предполагается, что это все-таки не делается открытым образом и в абсолютно таком циничном варианте.
З Німеччиною Білий дім говорить у зовсім іншому тоні. Перед Меркель уже вибачилися і американський посол в Берліні, і держсекретар Керрі. Однак історія, схоже, лише починає розкручуватися, особливо на тлі розслідувань, котрі опублікував минулого тижня авторитетний журнал «Шпігель». Його репортери встановили навіть місце, де знаходиться спецобладнання для прослушки. Це дах американського посольства в Берліні.
Заглиблення на даху американського посольства зовні схожі на вікна. Вони не засклені, але облицьовані діелектричним матеріалом, що маскує їх на тлі стіни. Цей матеріал пропускає навіть слабкі сигнали. За цим маскуванням знаходяться пристрої для прослуховування.
І справді, будівля посольства США на Паризькій площі в Берліні, відкрита 2008 року, розташована ідеально для прослуховування урядового кварталу Берліна. Після такого починаєш мимовільно приглядатися до архітектури американської дипмісії в Києві. Будівлю відкрили 1,5 роки тому, і ззовні вона має багато цікавих деталей. Хіба що місце розташування на вулиці Сікорського, далеко від центру Києва, не виглядає привабливим для стеження за представниками політичної еліти. За даними того ж таки Шпігеля, об'єднані бази АНБ і ЦРУ, що займалися прослушкою, мають свої бази у 80 населених пунктах по всьому світу, зокрема і в українській столиці. А ще влітку і сам Сноуден заявляв, що США стежать за інтернет-трафіком українців. Однак вітчизняні політичні експерти назвали цю інформацію провокацією з боку Росії, де нині ховається екс-ЦРУшник.
Все, що говорить Сноуден, робиться з прицілом інтересів Російської Федерації. Тому я думаю, що основна версія є намагання сьогодні пересварити Україну з Сполученими Штатами і пересварити Америку з її західноєвропейськими партнерами.
Між тим, у Конгресі США вже почали розгляд законопроекту, який має обмежити повноваження Агентства нацбезпеки. Сенатський комітет у справах розвідки ухвалив документ. Його положення, зокрема, забороняють безконтрольно перехоплювати телефонні дзвінки і електронні повідомлення. Порушникам загрожує кримінальна відповідальність. Щоправда, стосується ця заборона тільки американських громадян, а аж ніяк не іноземців.